Нагадаємо, 18 травня клієнти однієї з їдалень відомої в Миколаєві мережі фастфуду «Кебаб Плюс», скуштувавши східної смакоти, вкупі з пікантним соусом наковтались сальмонели. За даними обласної санепідслужби, кількість хворих сягла 37 чоловік, з них восьмеро діти. Нещасливих гурманів з ознаками небезпечної хвороби виявили навіть у Южноукраїнську та Херсоні. Причиною отруєння, за словами експертів, став зіпсований майонез. Тепер на господарів кебабу чекає кримінальне переслідування, а на решту миколаївських фастфудів – позачергова перевірка.
Там грубо порушувалися вимоги санітарного законодавства, протиепідемічний режим. А головне, що ви всі знаєте, що є таке поняття, як асортиментний перелік, який затверджується Державною санепідслужбою. Він взагалі не дотримувався, не дотримувались ці люди і технологій.
Це все відбулося на фоні початку оздоровчого сезону. Ми почнемо на наступному тижні завозити наших дітей на оздоровлення в наші дитячі дошкільні заклади. Почнеться відпочинок дорослих на базах відпочинку. І мені б дуже не хотілося, що у нас за рахунок таких нерадивих власників, які, до речі, самі потрапили на ліжко, виникла надзвичайна ситуація, які б ставили на меті можливі загрози для життя та здоров'я наших людей.